Була пом'я... ну, погнений був. Розрізували, рівняли і варили, і балансували. От таким планом, де так от грузи, ці, що ми поставили на балансировку. Ну, такий шнек. Почали красити. Ці ролики зроблені, е, теж токаря тут ми зробили все. І, коротше, баланс, збалансували, в принципі, нормально, не б'є все. Жатка Варіо. Що таке Варіо? Ну, хтось може знає, хтось не знає, комусь цікаво, кому не, комусь не цікаво. Сам стіл виходить на гідравліки вперед, назад, залежно від маси. Якщо маса більш-менша, затягуєш його всередину, щоб на шнек не назбирувало. Не можна, вона універсальна, можна ріпак убирати. Тут ставляться проставки, це вона максимально стіл витягнутий, на максимально. І от така то Варіо жатка. Пальці теж всі виставляв одинаково, щоб усі підогнав все чітко, так, щоб воно на цей редуктор не йшла нагрузка. Бо коли от пальці от не одинаково виставлено, то воно б'є, виходить, от таке. А тут це з шнека все я буду ставити на місце, все одно, я думаю, що я її, коли буде зібрана, я зніму огляд. Ну, це зібрав флексі, жатку теж перебрав, ідеально все зробив і, і теж класовську, іменно фірма Клас, і е, Конспід класовську, це кукурудзяну восьмирядкову, те же саме її перебрав. В принципі, отаке красим, вже готуємо її під... Ну, це все робили тут, вигибали, це все робилося, бляха, та теж там все воно, ну, повністю це каркас лиш був. Ну, це я так працюю собі не тільки вдома, а періодично тут, до, як то кажуть, підзаробляю на хліб і до хліба. Тому не тільки я з нашу техніку, а й з імпортну теж можу працювати і працюю. Хотів показати, може комусь цікаво інструмент, де от це самопал зроблене самі, але от ключі тут, все, тобто е, фірма. Ну, такий столик хороший для інструмента на... От він собі їздить тут, що треба, сйомнички, ну, різні інструменти тобі треба, ти підтягнув до, до, допустим, до жатки, до чого ти хочеш робити, і все таке. І от така ситуація по даній жатці. Там конспід, ту жатку я теж перебрав, редуктора розбирав, все, вальця, то все, коротше, зробив нормально. І лишилася оця Варіо. Ага, може комусь цікаво краска. Краска, в принципі, класовська. Отака.
Тут теж на цих роликах він стоїть. Ну, от такий у мене робочий день. Я кажу, я не все знімаю і не все показую, де я працюю, чим, а це так, щоб так, для історії, хай воно буде. От інструменти тут, все, що треба. Тут підставки на мотовило теж зроблені саморобні, собі ставиш мотовило на це і різного діаметру, різної ширини може бути. Ну, от такий то комбайн. Ну, по комбайн Тукано нормальний, він роторний, не клавішний. Теж по нім е, буде, має, що я буду, може зніму, не знаю, побачу, як вийде. Оце таке. Тому усе її перебрав, то лише скелет був. Зараз вже вона зроблена. Таке, друзі, думаю, зніму, хай воно буде для історії. Жатка Варіо. Вона, кажу, була повністю розібрана. Е, і зробив. Ну, не самий, звісно, є тут ще колеги по роботі і таке. Це грузи на шнек ми клали. Важили на електронній вазі і, в принципі, підганяли таке це. Отакий у мене крутиться нормально. Ну, вже, в принципі, бієння нема, того то було трохи, та й, в принципі, устранили. Все, таке коротке відео, мій робочий день. Де я працюю, я не буду говорити. І навіть не пишіть коментарі, бо я не буду на то відповідати. Працюю, у мене робота така, озвучувати де, що, ну. Я маю повне право не озвучувати, я просто розказую тим, чим я займаюся. У мене канал про те, а не де я працюю, а так. Залізо, гайки крутю. От така ситуація. Все, всім спасибі за увагу, здоров'я і... Ну і... А, взагалі-то у нас сьогодні восьме березня. З восьмим березням усіх е, жінок, мамів, бабусів. Це їхнє свято, здоров'я, злагоди, взаєморозуміння і поваги від ближніх окружаючих людей. Все, всім дякую за увагу.